Не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З 22 обраних депутатів присутні на сесії 18. Сесія є правомочна. Пропозиція щодо початку роботи 57-ї сесії селищної ради.
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати роботу. Хто за те, щоб розпочати 57-му сесію селищної ради 8 скликання, прошу проголосувати. Хто за?
Да.
Хто проти, хто утримався. На сьогоднішню сесію запрошені заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючий справами виконавчого комітету, начальники та головні спеціалісти відділів, старости старостинських округів. Пропонується такий порядок денний. Перше питання про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Друге, про внесення змін в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20.12.2024 року номер 4 51 про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 2025-2026 роки. Третє. Про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Четверте. Про призначення відповідальних осіб для здійснення делегованих повноважень щодо державної реєстрації актів цивільного стану. П'яте. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини. Шосте. Про сьоме земельні питання. Будуть запитання, пропозиції, доповнення?
Немає.
Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Пропоную внести в порядок денний ще таке питання, які було обговорено на засіданні постійної комісії. Про внесення змін до рішення 52-ї сесії селищної ради від 19.02.2025 року номер 4-52 про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісти захисників, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримки сімей загиблих, померлих військовослужбовців Війтовецької селищної ради на 2025 рік. Нові редакції. Будуть запитання, пропозиції? Є пропозиція затвердити порядок денний з змінами. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Є потреба зачитувати?
Немає.
Тоді пропонується проект рішення затвердити звіт про виконання селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. По доходах в сумі 56 мільйонів 42 тисячі 695 гривень, у тому числі по доходах загального фонду 52 тисячі 82 мільйони 822 тисячі 36 гривень та по доходах спеціального фонду в сумі 3 мільйони 220 тисяч 659 гривень.
Мільйон.
По видатках в сумі 54 мільйони 658 тисяч 678 гривень, в тому числі по видатках загального фонду 51 мільйон 753 гривні 753 тисячі 232 гривні та по видатках спеціального фонду в сумі 2 мільйони 905 тисяч 445 гривень. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету та планування, соціально-економічного розвитку, голова комісії Чернов. Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуюче, про внесення змін в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20.12.2024 року номер 4-51 про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 2025-2026 роки. На комісії розглядали.
Так.
Немає запитань?
Немає.
Тут не читати, так? Номер частини.
Внести зміни в рішення 50, пропонується проект рішення, внести зміни в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20.12.2024 року номер 4-51 про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань, установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 2025-2026 роки, а саме: в додатку 2 програми орієнтовні обсяги фінансового забезпечення програми підтримки військових частин, інших військових формувань, установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 2025-2026 роки. Прописати пункт 24 придбання та передача матеріально-технічних засобів військовій частині з обсягом фінансування 150 тисяч гривень. Пункт 25 придбання та передача матеріально-технічних засобів військовій частині з обсягом фінансування 100 тисяч гривень. Пункт 26 придбання та передача матеріально-технічних засобів військовій частині з обсягом фінансування 155 тисяч гривень. Пункт 27 субвенція військовій частині на матеріально-технічне забезпечення з обсягом фінансування 100 тисяч гривень. Фінансування передбачених програмою заходів здійснюється в межах затверджених бюджетних призначень у рішенні селищної ради про місцевий бюджет на відповідний рік. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з питань фінансів, бюджету та планування, соціально-економічного розвитку, голова комісії Чернус, з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини та законності, голова комісії Єгоров. Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Слідуюче. Про внесення змін до рішення 52-ї сесії 25 рік. Це ми для нас не було в попередньому рішенні прописано військовослужбовці, які зникли безвісти або перебувають в полоні. Це для них виділяються кошти. Значить, виготовлено прапорів, фотографій, альбомів 60 тисяч. Довезення членів родин військовослужбовців, що зникли безвісти або перебувають у полоні, до пунктів обміну та зустрічі військовополонених 170 тисяч. І облаштування алеї надії, поки що ми не знаємо, скільки воно буде коштувати. І організація акції з підтримку військовослужбовців, що зникли безвісти або перебувають в полоні. Тут ми теж не виділяли. Є запитання? Немає. Тоді пропонується такий проект рішення. Внести зміни в рішення 52-ї сесії селищної ради від 19.02.2025 року номер 4-52 про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісти захисників, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримка сімей загиблих, померлих військовослужбовців Війтовецької селищної ради на 2025 рік у новій редакції.
Саме в розділі 4 основні завдання та заходи, основні заходи та витрати на їх виконання, видатки місцевого бюджету. Я заходи зачитав. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення, культури, туризму, молоді та спорту, голова комісії Продан. Та з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку голова комісії Чернюк. Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення приймається. Слідуюче про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Є потреба зачитувати?
Немає.
Є питання?
Немає.
Тоді пропонується проект рішення внести зміни в дохідну частину селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Збільшити доходи загального фонду селищного бюджету на 1 122 тисячі, на 11 мільйонів 220 тисяч за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету селищної територіальної громади на суму 3 мільйони 137 тисяч.
11.
Збільшити доходи спеціального фонду, я ці коди не буду зачитувати. Збільшити доходи спеціального фонду селищного бюджету за рахунок коштів від продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення, що перебувають у державній або комунальній власності, та земельних ділянок, які знаходяться на території Автономної Республіки Крим. 275 тисяч. І збільшити видатки загального фонду селищного бюджету на суму 10 мільйонів 993 тисячі. Встановити профіцит селищного бюджету суми 227 тисяч загального фонду селищного бюджету напрямком використання, якого визначено передачу коштів від загального фонду бюджету до бюджету розвитку. Четверте. Встановити дефіцит спеціального фонду селищного бюджету в сумі 227 тисяч, джерелом покриття якого визначено надходження коштів від загального фонду до бюджету розвитку. Зменшити видатки спеціального фонду селищного бюджету на 23 тисячі. Збільшити видатки спеціального фонду селищного бюджету на 525 тисяч. Додатки 1, 2, 3, 5, 7 є невід'ємною частиною цього рішення. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку. Голова комісії Чернюк. Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Слідуюче про призначення відповідальних осіб для здійснення делегованих повноважень щодо державної реєстрації актів цивільного плану, цивільного стану.
Не всі випадки.
27 січня 2021 року ми приймали аналогічне рішення, але є зміни і виникла необхідність прийняти нове рішення. Значить, пропонуємо призначити відповідальними за здійснення делегованих повноважень щодо державної реєстрації актів цивільного стану, за облік, звітність про використання бланків свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, а також їх зберігання в населених пунктах Війтовецької селищної ради. Глущак Вікторію Вікторівну, головного спеціаліста відділу ЦНАП на території селища Війтівці, Василевського Віталія Віталійовича, старосту Завалійського старостинського округу на території села Завалій, Осадського Юрія Михайловича, старосту Сарнівського старостинського округу на території сіл Сарнів, Коровечка, Брунівка, Видава, Бородая Олександра Володимировича, старосту Кривачинецького старостинського округу на території сіл Кривачинці, Порохня, Гарність Світлану Петрівну, старосту Бокіївського старостинського округу на території сіл Бокіївка, Медведівка, Павликівці, Мочулинці. Смороня Сергія Аскольдовича, старосту Криштопівського старостинського округу на території сіл Криштопівка, Качуринці, Петриківці. Білого Петра Михайловича, старосту Писарівського старостинського округу на території сіл Писарівка, Зелена. Кінделевич Ларису Михайлівну, старосту Купільського старостинського округу на території сіл Купіль, Гайдай. На час тимчасової відсутності, відпустки, відрядження, хвороби тощо Глущак Вікторії Вікторівни виконання її обов'язків покладається на головного спеціаліста загального відділу виконавчого комітету селищної ради Малу Ірину Олексіївну. На час відсутності посадової особи обов'язки щодо державної реєстрації актів цивільного стану покласти на іншу посадову особу відповідно до розпорядження селищного голови. Рішення четвертої сесії селищної ради 8-го скликання від 27 січня 2021 року номер 16 про призначення відповідальних осіб за здійснення делегованих повноважень щодо державної реєстрації актів цивільного стану вважати таким, що втратило чинність. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини та законності. Голова комісії Єгоров.
Є запитання? Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався. Слідуюче про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини. Пропонується передати, я прочитаю проект. Надати згоду на безоплатну передачу майна на баланс військової частини, це модульний комплекс РЕБ СР. І там плюс антени, ще там кабель живлення, банка з'єднання на суму 207 707 гривень. Цей РЕБ вже переданий, він вже встановлений в машині. Вже працює.
Є запитання?
Немає.
Так, тоді контроль за виконанням рішення покласти на начальника відділу обліку і звітності Павлічку та постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування, промисловості, підприємництва, сфери послуг, агропромислового комплексу, земельних відносин та екології. Голова комісії Білий. Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Земельні питання.
Пропонується затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки населеного пункту села Завалійки Війтовецької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Нормативно-грошова оцінка ввести в дію з 1 січня 2026 року.
Є запитання?
Пропонується затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель села Писарівка Війтовецької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Нормативну грошову оцінку ввести в дію з 1 січня 2026 року.
Є запитання? Немає запитань. Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так.
Пропонується затвердити експертну грошову оцінку на продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 2952 квадратних метри по вулиці Героїв України 10Б в селищі Війтівці Хмельницького району Хмельницької області громадянину Рябих Андрію Івановичу площею 10 гектарів. Договір діючий, але
Продовжуємо. Є запитання?
продовжити на 7 років.
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Далі.
Пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під польовими дорогами ПГ Берегиня Д. Загальна орієнтовна площа 72 сотих в селі Бронівка.
Є запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу Голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Далі.
Пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під польовими дорогами ПГ «Поділля Агро-Д». Орієнтовна площа 4,4 гектари. Це в селі Порохня, Петриківці і Брунівка.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Слідуюче.
Пропонується затвердити проект землеустрою та надати в користування на умовах оренди земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії для обслуговування КТП 100 номер 258 по вулиці Перемоги в селі Купель. Площа 30 квадратів на 49 років під 3% від нормативно-грошової оцінки.
Немає? Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Слідуюче.
Пропонується затвердити проект землеустрою та надати в користування на умовах оренди земельну ділянку для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії для обслуговування ПЛ-10, опора номер 1 по вулиці Перемоги в селі Купель. Площа 4 квадрати на 49 років під 3% від нормативно-грошової оцінки.
Немає? Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Пропонується надати дозвіл на заключення договору оренди землі для обслуговування нежитлової будівлі комплекс «Птахоферма» по вулиці Тернопільська, 81 в селі Порохня Яловій Наталії Ігорівні. Площа 3,15 гектара на 10 років під 12% від нормативно-грошової оцінки.
Є запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Пропонується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди по вулиці Миру, 5 в селищі Війтівці Магльованій Ларисі Іванівні. Площа 452 квадрати.
Є запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти як На сесію прошу голосувати.
Пропонується затвердити технічну документацію Березюк Олені Степанівні, село Писарівка, вулиця Перемоги, 21, 25 сотих для обслуговування житлового будинку.
Немає?
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою Вороб'євській Катерині Іванівні, село Кривачинці, вулиця Квітнева, 28, 25 сотих для обслуговування житлового будинку.
Немає?
Пропонується затвердити технічну документацію Каїмовій Тетяні Станіславівні в межах населеного пункту село Кривачинці по вулиці Скалатського, 47, 25 сотих для обслуговування житлового будинку.
Немає?
Пропонується затвердити технічну документацію Пастух Лідії Андріївні, село Писарівка, вулиця Затишна, 20, 25 сотих для обслуговування житлового будинку.
Немає запитань?
Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою Урбан Ларисі Петрівні, село Писарівка, вулиця Перемоги, 23, 20 сотих для обслуговування житлового будинку.
Немає запитань? Хто за те, що проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Так, ще одне питання про внесення змін до... А, може, Тут забрав, не знаю. Так, всі питання, шановні депутати, всі питання порядку денного, що вносило в квартиру, що пленарне засідання сесії ради розглянуті. Будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення пленарного засідання сесії.
У мене таке прохання. У нас кошти додаткові є на виділення щебня. У нас був виділений щебінь, ми засипали тільки в центральну дорогу. Ще би трохи від того щебня виділити, бо по селі такі дороги жахи.
Ні, ну тут знову возити.
Щоб ви кажуть, завести більше виділити, бо не зроблено вже нема чим їхати.
Так. 57 сесію селищної ради 8 скликання оголошую закритою.
Я би поправив.
Дякую. Усміхнеться.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.